От умница. Так.
Чемпіонка в 91 рік. Киянка Галина Горяна посіла третє місце на світових змаганнях з тенісу, але свою бронзу вважає справжньою перемогою.
Ніхто в Україні ще на цих змаганнях не мав такого успіху. І тому я дуже зраділа своїй, те, що я витримала дорогу, те, що я витримала боротьбу, що я достойна була на корті. Я дуже пишаюсь цим і радію.
Галина Олександрівна змагалась в категорії 90+, і хоч суперниць було всього 4, боротьба була нелегкою.
Бо всі мої суперниці починали грати в 3 роки, в 6 років, а я в 60. Но я зазвичай вивчаю суперницю, я добре бачу поле, корт, і на цьому грала. Я дуже важко перенесла дорогу, і в перший же день приїхали на параді, я на ступеньки збиралась дуже важко. А моя суперниця бачила, як важко я збиралась на ці ступеньки. І, мабуть, вона думала, що вона мене раз-раз розмаже.
Але пані Галині вдалося обіграти 92-річну француженку. Свою другу медаль – срібло – спортсменка отримала вже в категорії «мікст». Партнером Галини Олександрівни був найстарший у світі тенісист – харків'янин Леонід Станіславський, який зустрів свої 100 років прямо на корті.
Це дуже цікава людина, він з Харкова, і він у книзі рекордів Гіннеса. І це дякуючи Леоніду Станіславському, вперше в змаганнях з'явилась категорія 90+. Ми вибрали медалі, і я дуже пишаюсь, і він поїхав раніше за мене і теж не встиг отримати медаль. І в мене його медаль також, і я обов'язково цю медаль йому передам.
Світовий турнір з тенісу проходив в березні цього року у Туреччині. І хоча в команді України було лише 3 людини, ще двоє приїхали трохи пізніше. Це вже досягнення, каже пані Галина.
Відчуття великих гордощів, що наш прапор є представлений на змаганнях, бо під великою загрозою було, чи зберемо гроші, чи поїдемо, чи не поїдемо. І ми приїхали, і ми з великою гордістю пишаємось, ми несли той прапор України.
Всі ці змагання – то friendship, це дружба, дружба. І я впевнена, що народ схаменеться після цієї жахливої війни і всі боротьба перейде на спортивні майданчики. Ні, Росії не було. Росії не було у цих змаганнях взагалі чому? Вони не живуть так довго. У нашому віці немає рашки. А ми, українці, сильні. Ми будемо жити і будемо виборювати нашу свободу.
Тенісом пані Галина почала займатися 30 років тому, коли їй було усього 60. До того вона була чемпіонкою України з гірськолижного спорту. А ще Галина Олександрівна – авторка книг про здоров'я, науковиця і засновниця клубу «Активне довголіття», в якому вона навчає людей старшого віку бути здоровими, розповідала раніше пані Галина в інтерв'ю «Video NV».
Кажуть, що ти від народження така здорова. Ні. Я зробила, і мене зробили такою. Я народилась в 33-му році з недостатністю мітрального клапана. З дня народження мама займалася за мною фізичними навантаженнями. Коли я в 20 років випадково попала на гірські лижі, і мені дуже сподобалось, я стала тренуватись. Я в перший же рік виграла першість України.
Паралельно Галина Олександрівна навчалась на лікаря і займалася наукою.
Перша наукова робота у мене була на другому курсі. Я помітила, що у гірськолижників є плоскостопія. І зрозуміла, чому. Я почала цікавитись впливом високогорного клімату на організм. У мене було багато робот з цього приводу. Ми на зборах були. І я приїздила не тільки з гірськими лижами, і в Алмату їздила з апаратурою. Я прямо там проводила дослідження. І у мене були ж під рукою ті, кого я досліджувала, спортсмени. Всі приходили зі змагань, лягали відпочивати, а я з приборами працювала. Тобто я не знаю як, ну встигала. <laughs> Багато років я була чемпіонкою України, отам у мене різні кубки стоять.
Але у 38 років на чергових змаганнях жінка отримала тяжку травму хребта. Лікарі сказали, ходити Галина Олександрівна більше ніколи не зможе.
Перша реакція була піти з цього життя, а потім А син, як то піти з життя? І це мені дуже не сподобалось, і я почала вивчати, як себе поставити на ноги. Я кусала губи в кров, бо я жити хотіла нормальним життям. Я не хотіла бути прикута до ліжка. І я через страждання виборювала право на життя.
Галина Олександрівна розробила власний комплекс вправ, який допоміг їй одужати, і через 2 роки після травми знову стала на гірські лижі.
Після того, як я себе реставрувала, я зрозуміла, що це моя місія по життю. Я повинна нести свої знання людям. І перше, що я зробила, я організувала клуб «Здоровий хребет». У мене були пацієнти з Молдови, з Естонії, скрізь. І раз на рік я вивозила їх у Саки і навчала їх там.
А ще пані Галина написала книжки «Практичні посібники для здорового хребта та постави у дітей та дорослих».
Книжки мої «Позбавтеся остеохондрозу», сколіоз, радіація, все це мій досвід, який я пройшла.
А у 60 Галина Олександрівна вперше в житті взяла до рук тенісну ракетку.
І ця гра мене дуже захопила. Но я звикла вигравати. У мене характер переможця. Я мушу вигравати. І так поступово, шаг за шагом, я почала вигравати і попала в збірну України. З 2014 року я почала їздити за кордон. Я була в Хорватії, я була на Майорці, я була в Америці, я була в Туреччині. Мені легше перерахувати, де я не була. Я в Австралії не була.
Пані Галина почала вивчати англійську мову, щоб спілкуватися і обмінюватися досвідом зі своїми новими друзями по тенісу.
Середнє подовжене життя у моїх колег в Америці, у Польщі інших 82 роки, 83, у японців 87 років, а у нас 67. І я почала вивчати чому. Тому що там людина виходить на пенсію, вона продовжує займатися своїм любимим якимось ділом. Вона не перестає жити. У нас виходять на пенсію, сідають на лавочки і починають чекати. А наш комп'ютер, біологічний мозок, получає сигнал, що цій людині не треба Мозку не треба харчуватись, не треба суставам, і людина починає потроху уходити.
І тоді Галина Олександрівна створила клуб «Активне довголіття».
Люди повинні зрозуміти, що вони мають жити і що я можу навчати їх бути здоровими.
Щотижня учасники клубу збираються на Русанівській набережній у Києві на так звану руханку.
Люди похилого віку збираються, чоловіки, жінки, і приїздять з різних куточків Києва.
Своїм досвідом і знаннями пані Галина ділиться і в інтернеті. Жінка має свій YouTube-канал з корисними відео, які називає блогами.
Я блогер, у мене блоги по моїм подорожам, блоги по харчуванню, блоги по хребту, блоги по моїх змаганнях, по тренуваннях. У мене біля 200 блогів, свише 2000 підписчиків. Тобто серйозно працюю. Я роблю сценарій, я знімаю, я монтую, я розповсюджую. Все я роблю.
Графік у Галини Олександрівни справді дуже насичений. Раз на тиждень клуб «Активне довголіття» і преферанс із друзями. Тричі на тиждень тренування з тенісу. 30 березня Галині Олександрівні виповнилося 91. Святкувала в теплій дружній атмосфері на березі Дніпра з танцями і піснями.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Мої фото показали одній людині. У нас багато не вірять, що можна в 90 років, в 91 так виглядати і так займатися. То ця жінка сказала, то фейк, це вона зробила фейк. Ну, я хочу сказати, що ніякого фейку. Мені 91 рік. І коли мене питали, скільки мені років, і зараз питають, кажуть, правда, що вам аж 91? Я кажу, неправда. Мені всього 91 рік. Тобто треба жити повним життям. І коли маєш мрію, коли ти живеш повним життям, активним, ти не старієш, ти живеш. А коли ти сідаєш на лавочку, складаєш руки і чекаєш кінця, оце вже старість. Такої старості мені не потрібно.
Свої 100 років Галина Олександрівна мріє зустріти, як її мікст-партнер Леонід Станіславський на світових змаганнях із тенісу, а в найближчих планах відновити тренування.
Приїхала, і після тієї жахливої дороги дня народження я відпочивала. А завтра вже починається тренування. Я знаю свої вади, свої помилки, я буду працювати над своїми помилками, щоб іти далі.
І через рік знову будуть змагання суперсеньорів. І я повинна бути на цих змаганнях і виборювати, нести прапор України і виборювати гідні міста. Так що вже готуюсь.